Привіт, роблю вам туторіал. Ну, я перевіряю туторіал. Не судіть за скін, так у мене 0 робоксів. Ну, блін, ну я не дон собі. Ну і що, блін. Так, сьогодні тутор. <laughs> Ну, я буду дивитися тутор, а ви будете, ну, якщо хочете, за мною повторяти.
На волосся. Беремо Heads S.
Так, дивіться. Heads.
Головне, щоб у нас було це. Hair.
Hair. Ну, блін. Ну, без осудження. Давайте дамо на голос, тому що, ну, то дівчинка реально тихо говорить.
У нас от волосся. Ну, у нас є тут.
Куди вона? Так.
Наш
Сюди натискаємо.
Лімітен. Scoop.
І саме ось це от останнє.
Mods 4.
Блін, ну я не знаю, чи то.
Mods 4. Я
Працює! Вітайте! Це не працює. Працює?
Все волосся такого не зробити, і так просто випадає карта. Якщо вам сподобалось, тут на волосся.
Дивіться, ми тут і вже заспавнились. Yes!
Коротше, не вірте нікому. Тутор не працює. Дивіться. Тепер, допустимо, вийдемо. Ну. Гортаємо до самого вроді би кінця. Ну, так, що писало Фред. Дивіться. Що за туторіали неробочі показують? Нам показує зайти у якусь. О, це би було працююче, так що не вірте таким туторіалам, якому й повірила я. І. Або. Ні, я карточку не буду додавати, ви зараз побачите. Чому я не хочу задон? Чому я не хочу собі задон? Будь ласка, хто може задонатити мені один, ну, 80 робоксів, хто може. Мій зараз Квінка, мій насправжній нік. Зараз всі мої при. <laughs> А, ну блін, ну ви ще не побачили все, що в мене є, але не осуждайте. Ми залпалю. Моя справжня підпись. Ось ця Василинка. Квінка я вам закрию. Василинка. Задонатьте хто скільки може. Буду рада, якщо хтось задонатить. Усіх прийму. Донатьте скільки хочете. Бо я хочу задонатити подрузі, в якої нема одного ока. Думаю, вона буде дуже щаслива. Ви ставте поки що собі на паузу. Чекаю. Поставили на паузу. Так. А поки що заходимо в карту якусь. Давайте ось таку ніколи. До речі, я сьогодні після школи так і не приоділась. А, ну то не осуждайте, і що? Тіктоки ще хочу познімати, Василина Роблокс. І що я Василина Роблокс? Що мені зробите?
Так. Яка палка? Я собі купляла за 5 тисяч. Ось таку штучку. Назву я вам потім покажу. Тутор. Коротше, я не показую тутори. Я буду показувати тутори. Ну, дивіться. Довго я цю гру карту не люблю грати. Вона мені на мозги діє. <gasps> Віталіна, який в тебе скін. Ну, знаю, не всі це побачать. Давайте зіграємо цю нову. Ну, я не буду грати одні і ті самі ігри. Моя любима музика. Ай, ненавиджу, коли воно дуже голосно, так що вибачте. Блін, а я так хотіла ще б один кави. О. Блін, а. Стоп, подивіться, скільки в мене кубків. Якого <clears throat> фіга? <clears throat> Вибачаюсь. У мене. Блін, 250 у мене. У мене не було 250 чи було? У мене вже багато кубків, так що. Добре. Ну. Щось я не план. А ну підскажіть, що то таке сталося?
Все. Блін, а 49 робоксів коштує? А чого вона мені не дає право на то? Б'ємось, що робити? Ну що, згріфти? Опа, 250. Він дає, мені подобається. Давайте йдемо ще чуть-чуть поб'ємо. Блін, чому воно мені так швидко дає? Таке мені вже подобається. Ну, блін, ну я розум. Вибачте, чуть-чуть цей. Добре, я знімаю другу частину. Так що нічого не пропускайте.